Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пакистан хоче втричі збільшити поставки зброї Україні за допомогою використання німецького порту. На початку місяця через нього Ісламабад вже направив до Києва сто п'ятдесят тисяч реактивних снарядів для використання в багатоствольних реактивних системах залпового вогню «Град». Крім того, направив ракети для систем П П О радянського зразку. За даними видання, Пакистан збільшив військові поставки в Україну через німецький порт одночасно з польським маршрутом, щоб переправити ракети для використання в багатоствольних ракетних установках. Нову партію ракет на початку цього місяця було відправлено з порту в Карачі, звідки вони через порт Емден у Німеччині потраплять в Україну. Також Пакистан планує відправити для України нові двісті контейнерів з боєприпасами з порту Карачі до порту Гданськ у Польщі. Судно «Везувіос» привезе сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, метальні заряди М чотири А два, артилерійські капсулі М вісімдесят два та підривники Пі Ді Ем. Їх надасть ісламабадський постачальник зброї Ді Ем Ай Associated у співпраці з оборонними компаніями Східної Європи, йдеться в повідомленні. Натомість Пакистан очікує отримати допомогу України в модернізації своїх гелікоптерів Мі сімнадцять, а також у ремонті парку із трьохсот двадцяти танків Т вісімдесят У Д. За даними видання, пакистанськими гелікоптерами займеться українська компанія, яка виробляє авіадвигуни та промислові морські газові турбіни. В той же час уряд Пакистану може підтримати Україну десятками танків типу Т вісімдесят У Д, якщо в цьому не завадить лідер Р Ф Володимир Путін. Йдеться про передачу сорока чотирьох бойових машин. За даними індійського видання First Post, раніше Пакистан, ймовірно, таємно підтримав Київ та поставив Зе Ес У свої сто двадцятидвохміліметрові артилерійські снаряди. Постачання зброї відбувається через повітряний міст, який створила Великобританія, а також морськими шляхами через порти в Польщі та Німеччині, відзначає видання. Намагаючись втриматися на плаву в умовах розгортання економічної кризи, Пакистан вдався до продажу зброї та боєприпасів в Україні, яка бореться з російським вторгненням, йдеться в повідомленні. Наразі уряд країн розглядає нову угоду щодо допомоги Києву. Там запропонували передати Україні сорок чотири танки Т вісімдесят У Д, які Пакистан придбав наприкінці дев'яностих в обмін на фінансове донорство з боку Заходу. Такі домовленості, за даними видання, намагається завадити керівництво Р Ф. Путін нібито запропонував Пакистану п'ятдесят тисяч тонн пшениці на тлі гуманітарної кризи, яка спіткає місцеве населення. В країні спостерігається дефіцит продовольства. Також Кремль звернувся до влади К Н Р з проханням переконати Пакистан не допомагати зброєю Україні. Відзначимо, що наразі офіційна позиція країни полягає в тому, що Пакистан не постачає Україні боєприпаси та озброєння через свою політику невтручання в іноземні конфлікти. Втім, пакистанській владі наші союзники пообіцяли більше, і Путін був проігнорований. Також Пакистан хоче надати Україні гелікоптери та винищувачі, про які просить Захід, в обмін на більш сучасну зброю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.